Дуже часто задають таке питання: я хочу навчитися вишивати. Зараз вишиванка відроджується. З подіями останніх років вона стала дуже популярною. Мабуть, українці зрозуміли, що вишиванка – це наш оберіг, це наше насліддя. І дуже швидкими темпами відродження української вишивки зараз іде. Тому таке питання, з чого почати? А почати треба з самого простого. Можна взяти, зайти на YouTube, там дуже багато є інформації, дуже багато є відеоуроків, де майстрині розповідають, з чого почати. Взяти, купити невеликий кусочок тканини, рівномірний льон чи ще якоїсь, і почати освоювати основні шви. Їх дуже багато. На кожній сорочці ми використовуємо кілька, комбінуємо кілька швів. І ось спочатку ти береш тканину, ти береш ниточки, ти береш п'яльця і починаєш. Не думайте, що от майстриня кожна, я більш ніж впевнена, що кожна майстриня, яка вже багато років вишиває, вона весь час навчається. Це я кажу зі свого власного досвіду, тому що я так роблю. І всіма швами ніхто не володіє, і кожного разу ми бачимо щось нове, ми знаходимо щось нове, і ми бажаємо цього навчитися, освоїти цю техніку. І тому береш, виділяєш на це час і пробуєш, і пробуєш, і відточуєш свою майстерність. Не думайте, що так прям сразу ти сядеш і от сразу у тебе все вийде. Ні. На це все, щоб вишивати, щоб робити такі гарні речі, на це все треба все, як це сказати, багато років і праця, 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 праця і відточення майстерності. Але саму просту сорочку можна вже вишити. Тобто хрестиком це взагалі не складно, я думаю, і мережку навчитися вишивати також саму просту. І це буде твоя сорочка, створена твоїми руками. Тим паче зараз дуже багато різних майстер-класів. Якщо ви придбаєте майстер-клас, ви вкладаєте це в свій розвиток кошти, правильно? І ви навчаєтеся. І потім ви створюєте особливу річ, яка буде тільки у вас. Так що не треба боятися, треба головне бажання. До речі, вишивка – це творчість, це жіноча енергія творчості. Жінка, яка займається творчістю, вона дуже збагачує свою енергетику. Вона спрямовує свою енергію в правильне русло. Розумієте? І взагалі, <laughs> якщо жінка займається якоюсь творчістю, в'язанням, вишивкою, ще у неї в голові дуже багато ідей. У неї немає часу на дурниці, розумієте? Це жінка, яка зайнята. У неї кожна хвилина розписана. Ну, особисто мені шкода витрачати час просто так, розумієте? Коли можна створити гарні речі. Тому Будь ласка, навчайтеся і спрямовуйте свою енергію в правильне русло. Це додасть вам сил, енергії, це буде сприяти вашому розвитку. Адже жінка, вона надихає себе і вона надихає свого чоловіка, і вона надихає всіх навкруги. Тим паче це дуже можливо в цей нелегкий час. Так що, будь ласка, не бійтеся, починайте вишивати. Миру всім!